21 століття, центр Європи, людей викрадають просто посеред вулиці, в мітингувальників стріляють, журналісти – ціль номер один. Те, що відбувається в центрі столиці України, в черговий раз сколихнуло увесь світ. За подіями останніх днів слідкували наші журналісти. Не дивлячись на час доби, на Майдані Незалежності постійно перебуває велика маса людей. Це в основному молодь, які добре екіпіровані, які почуваються в добрій фізичній силі. І на самому Майдані Незалежності якогось особливого напруження не відчувається. Чого не скажеш про вулицю Грушевського, яка знаходиться от за кілька сотень метрів, звідки постійно лунають вибухи, а також туди йдуть і звідти повертаються загони самооборони, а також люди із правого сектору та інших організацій, які там стоять на барикадах. Сутички, за якими в онлайн-режимі спостерігають тисячі людей з цілого світу, проходять з перемінними успіхами. Доволі виснажені як беркутівці, так і мітингувальники. Та якщо у правоохоронців людський ресурс обмежений, то кількість активістів постійно збільшується як за рахунок правого сектору, так і добровольців, що вступають до лав самооборони.
Питання перше, дійсно, в зв'язку з цими подіями, де відбуваються масові протести, масові сутички на вулиці Грушевського з працівниками міліції, людей вступило за останні 2 сутки до самооборони більше 1400 чоловік. Ну, десь так, до 1500 людей. Люди починають прибувати, зокрема до другої сотні. У нас за 2 сутки збільшилося на 50 чоловік друга сотня. Ми їх не маємо вже де селити в наметах. Зараз їх розселяємо в інших приміщеннях, які поблизу вулиці Грушевського і Майдану.
Учасники самооборони сплять всього по кілька годин на добу. Вони постійно перебувають в бойовій готовності, оскільки знають, заради чого стоять.
Саме основне – це відставка міністра, відставка уряду. І я навіть не можу вам зараз сказати, чи це є переговори, чи просто повністю режим міняти. Саме основне, я так думаю, зміна режиму.
Скільки ви готові стояти?
До завершення.
Окрім того, самооборона проводить патрулювання не тільки території Майдану, але й центральної частини Києва з метою запобігання нищення людського майна тітушками. Кількість цих молодиків, що потрапляють до рук самооборони кожної ночі, різна – від пів до кількох сотень. У них вилучають наркотичні речовини, ножі, взрив-пакети, молотки та з соромом відправляють за межі урядового кварталу. Про свою підтримку Майдану та українському народові висловлюють уряди різних європейських країн та Сполучених Штатів. Та візові санкції вважають недостатніми українці, що живуть в різних куточках світу.
По-перше, українська діаспора дуже реагує і активізується, і дзвонять, і контактують своїх конгресменів, сенаторів і Білий дім, щоб санкції були, фінансові санкції і візовий режим провести зразу і тепер.
Скажіть, будь ласка, ну саме на ці закони яка була реакція?
Шок, просто шок. Невіра, що таке може бути, і цей спосіб, який це зробилося, це просто недемократичний і нелегальний.
Як ви вважаєте, чи існує реальний шанс того, що санкції американським урядом будуть прийняті?
Знаєте, це все вже є на столі, і хочемо вірити, що вони швидко будуть реагувати. Але найважливіше є, що українці тут будуть робити і що люди, що підтримують Україну, будуть робити. Чекати на урядовців – це нереально. Це важливо, але найважливіше є бути тут разом з людьми і також підтримувати всякими способами, що можливо.
Івано-Франківська обласна рада різко виступила проти законів, прийнятих Верховною Радою України 16 січня, назвавши їх антиконституційними. Такого роду рішення були прийняті і радами різних рівнів, зокрема надвірнянськими районною та міською радами. Рішення, ухвалені на спільному виїзному засіданні позачергової сесії трьох рад, що проходило на Майдані Незалежності, стосуються як дії цих законів, так і протидії методам, які використовує влада.
Сьогодні влада не хоче робити жодних кроків для того, щоб почути людей. Сьогодні влада не йде на жодні компроміси, а навпаки приймає ті закони, антинародні закони, які сьогодні не можуть лишити жодного українця байдужим. Україна не є якоюсь екстремістською державою, у нас немає радикальних якихось організацій, екстремістських організацій. Україна є єдина, неподільна і ціла, цілісна держава. Сьогодні ж приймаються владою ті закони, які заставляють людей йти от на такі кроки. Ясно, що серед цих людей, може, є і ті радикальні провокатори, які сьогодні роблять оці заворушення для того, щоб виправдати оці кроки влади. Але повірте, жодні оці дії не варті отих життів, які сьогодні вже поклали люди на отой алтар отой неясно чиї перемоги, бо тут перемоги сьогодні вже бути не може.
Коли планувалось виїзне засідання сесії, ситуація в центральній частині Києва була ще відносно спокійною. Депутати планували прийняти ряд рішень, які пов'язані із самими законами, що були прийняті парламентом 16 січня. При цьому попередніх домовленостей між обласною та районною радами про спільне засідання не було. Депутати приїхали до Києва, щоб підтримати людей на Майдані фізично, морально та матеріально.
Сьогодні ми зійшлися тут і, можливо, спільно із Надвірнянською міською районною радою. Зараз приймемо якесь коротке звернення, де, звичайно, виступимо рішуче проти того, що у наших людей почали стріляти, наших людей почали вбивати, бо це вже, по суті справи, влада розв'язала війну проти свого народу, і це ми мусимо свою позицію сказати. І будемо заохочувати, підтримати усіх людей. І самі ми сьогодні, допустимо, декілька наших депутатів, я в тому числі, завезли в будинок профспілок десь так на 7 тисяч гривень з власної кишені лікарства.
Депутати приїхали в Київ не тільки як народні обранці, вони зізнаються, що вбивство наших громадян стало для них справжнім шоком.
Дуже приємно бачити багато надвірнянців на Київському Євромайдані. Я хочу сказати, що в ці дні вирішується історія всієї України, історія і Надвірнянщини, і Прикарпаття, і взагалі всієї Європи. Тому ми маємо усвідомити одну річ, що режим Януковича оголосив Україні війну. І те, що відбувається зараз на вулиці Грушевського, і те, що, як ви знаєте, мабуть, вже одному з депутатів районної ради куля влучила в капюшон, свідчить тільки про одне: стріляють у всіх і стріляють без розбору. І єдине, що нам залишається, це стояти і боротися, не здаватися, бо в нас є один шлях – це шлях до перемоги.
Я розумію, що само по собі рішення сесії районної ради такого суттєвого, великого значення не буде мати. Але ми є складова частина отої великої кількості людей, які приїхали в Київ. І най буде нас там 30-40 людей приїхало. Може трошки більше, але якщо з кожного району, з кожного куточка, це тільки депутати, я говорю. Крім депутатів районної ради, приїхали депутати міської ради, приїхали просто люди, яким не байдужа ситуація, яка сталася в Україні. І ви знаєте, зараз всі схиляються до одної думки і всіх одне відчуття. Відчуття настороженості і відчуття ненависті. Сьогодні вони застосували зброю. Сьогодні вони випустили кулі по мирних громадян, по наших людях. І ви знаєте, це вперше за всю історію незалежної України влада виступила проти власного народу. Це не є народна влада. Не можна воювати з власним народом. Я читав дуже хорошу думку, що в цій боротьбі не буде переможців, не буде переможених. Президент з цієї боротьби вийде або дезертиром, або полоненим. Іншого в нього виходу немає. Якщо дотепер не було прийнято рішення, були варіанти. Треба було сідати за стіл переговорів, треба було послухати, почути тих людей, почути їхні вимоги, їхнє бажання, їхнє прагнення. Сісти і послухати не сталося, на жаль, не сталося. І знову ж, як величне свято Водохрестя було затьмарене наступом Беркуту, так і сьогодні свято Соборності України. Затьмарено вистрілами, і вже є троє загиблих людей. Це молоді люди, які прийшли не воювати, які прийшли відстоювати своє майбутнє, майбутнє своїх друзів, майбутнє своїх батьків, напевно, майбутнє своєї України. І дуже шкода, що це сталося, але дивлячись на ці рішучі обличчя людей, я зрозумів, відступати нема куди. Ми мусимо стояти до кінця. У нас варіанту немає.
Не дивлячись на те, як розвиватимуться події, депутати переконані, що усі, хто винен у смерті людей, у порушенні конституційних прав громадян України, неминуче нестимуть відповідальність за свої дії.
Я думаю, що нашій владі, не можу казати нашій українській владі, яка вона те, може стане розуму сьогодні сісти за стіл переговорів і прийняти рішення мирного розв'язання. Влада, яка вступає проти власного народу, вона майбутнього не має. І я би хотів звернутися до всіх правоохоронців, працівників силових структур. Ви знаєте історію військовий злочин проти мирного народу, вони давності не мають. І все одно прийде час, коли вас будуть судити. Я б не хотів звертаюся до тих молодих солдатів, тих військовиків, батьків їхніх. Задумайтеся, що ви робите, і не стріляйте, не застосовуйте силу проти власного народу. Я думаю, тільки мирні переговори в даній ситуації виведуть нас у діалозі, тому що сила ніколи не перемагає і краще поганий мир, чим добра війна. Я думаю, що народ переможе, бо народ український ніхто перемогти не може. І сьогодні, якщо народ піднявся, він сьогодні переможе. Дякую.
Чи вважаєте ви можливим такий варіант, що військові строковики стануть на бік людей?
Ви знаєте, я вже не раз задавав запитання, ну невже у нас у державі немає ні одного генерала, полковника, який би сказав, що я давав присягу українському народу, буду його захищати. У мене таке відчуття, так серце підказує, що знайдуться нормальні офіцери, чесні офіцери української армії, генерали, які стануть на сторону українського народу. Тому що до сьогодні не було використання зброї проти людей. Сьогодні стало, я думаю, що військові сили стануть на захист українського народу, адже вони давали присягу.
Підтримати людей на Майдані – це громадянський обов'язок кожного. У цьому переконаний надвірнянський міський голова, який разом із депутатами міськради приймав участь у роботі сесії.
Останні події, починаючи від Водохрестя і закінчуючи сьогодні, ми збурені і сьогодні робимо всі кроки для того, щоб на цьому Майдані, коли вирішується доля України, приймалися ті доленосні рішення, про які ми боремося, про які боролися наші діди і прадіди. Тобто Україна була вільно незалежна, але була приєднана до Євросоюзу з європейськими цінностями. Тому діюча влада, центральна влада, яка не рахується ні з гідністю людини, ні свободою, ні свободою слова, не дозволяє висловлюватись сьогодні Створюючи закони, які говорять про те, що ми сьогодні перебуваємо в поліцейській державі після 16 січня, коли не маємо вільного пересування, коли не маємо свободи слова, сьогодні рішуче громада нашого міста говорить ні. Тому, засуджуючи дії, надіємося, що кожен, хто сьогодні бачить ці події, перебуває, перейнявся, і Майдан, який сьогодні турбує громаду нашого міста, має бути в повсякденному житті. Майдан в боротьбі за щасливе майбутнє наших дітей, наше майбутнє має закінчувати нашою перемогою і перемогою з іншій державі. Тому сьогодні всі без виключення закликаю всіх мешканців нашого міста Надвірна прибути в місто Київ і прийняти участь в боротьбі за щасливе майбутнє, за щасливе майбутнє, за щасливу долю наших дітей. Бо пройде той час і спитають наші діти: тату, у 2013-2014 році що ти зробив для того, щоб ми жили у вільній незалежній державі з європейськими цінностями, з європейською гідністю, з свободою слова.
Загалом депутати підтримали план дій Майдану та опозиційних сил, затвердженого рішенням Майдану від 19 січня поточного року, та вирішили підтримати боротьбу українського народу за збереження державної незалежності та суверенітету України, вважати закони, прийняті українським парламентом, такими, що суперечать Конституції України, засудити дії Міністерства культури України щодо Української греко-католицької церкви та вимагати від президента України та центральних органів виконавчої влади негайного припинення застосування сили проти громадян України та ряд інших пунктів.
Хтось з великих мислителів колись сказав, що кожна істота у всесвіті здатна розрізнити добро і зло, так живі ми чи ні. Задай собі питання, ти за тих, хто співає гімн Україні на Майдані, чи за тих, хто слухає шансончик в Кабміні? Ти за тих, хто їде відстоювати Україну власним коштом, чи за тих, хто лупить власний народ за 500 євро в місяць? Ти за тих, хто прикриває пораненого товариша власним тілом, чи за тих, хто стріляє гумовими пулями волонтерів Червоного Хреста, що собі не дозволяють навіть сомалійські пірати? За тих, хто чистить Майдан від снігу, чи за тих, хто їде палити Київ за 250 гривень? Дай собі відповідь на ці питання і поступай так, як тобі велить серце. Слава Україні!
Тим часом на інформацію про те, що надвірнянська міліція готується вирушати у столицю, миттєво відреагували депутати районної ради, представники Національного штабу спротиву та активісти. Вночі надвірнянці зустрілись з виконуючим обов'язків начальника райвідділу міліції, який запевнив, що ніхто нікуди не поїде.
Критична ситуація суспільно-політична в нашій державі. І у нас є така неперевірена з неофіційних джерел інформація, Чого ми сюди і прийшли, депутати районної ради і представники штабу національного спротиву. А саме, що з Надвірнянського райвідділу планується масовий виїзд працівників в місто Київ.
Я вас запевняю, що ніхто нікуди не їде.
Хочемо вас запевнити, що з нашої сторони не планувалося жодних акцій чи протестних, чи будь-якого блокування чи захоплення адміністративних будівель, в тому числі і райвідділу міліції. Однак ми також будемо тримати чергування на рахунок того, що якщо би поступила команда виїзду, то в такому випадку ми якось змушені будемо реагувати.
Попри запевнення міліції, активісти біля райвідділу залишились на чергування.